Сплатили навігатору декілька тисяч євро за нелегальний маршрут. Поблизу кордону з Румунією прикордонники викрили двох чоловіків, які мали намір втекти з країни. Виявилось, що порушники – жителі Львівської та Тернопільської областей. Сплатили по 9 тисяч євро організатору схеми, який через один з месенджерів давав вказівки щодо маршруту руху. На фінальному етапі ці вказівки виконував житель прикордоння, який на власному автомобілі підвіз затриманих до кордону. Невдовзі прикордонники виявили та зупинили автомобіль, в якому перебував перевізник. Йому та організатору схеми, особу якого встановлюють, загрожує кримінальна відповідальність. А поблизу Порубного у вантажному бусі виявили 34 чоловіків, які хотіли втекти за кордон. Провіднику втікачі заплатили по 10 тисяч євро з кожного. Загалом 340 тисяч євро. Затримали й організатора, водія бусу.